Людським істотам притаманний інстинкт допомагати одне одному. Якщо турист заблукає в горах, люди організовують пошук. Якщо землетрус нищить місто, люди з усіх кінців світу шлють гуманітарну допомогу. Цей інстинкт є в кожній культурі. Без винятку.
О 4:30 ранку наші супутники зафіксували бурю, що насувалася на станцію місії Арес-3 на Марсі. Буря посилилась, і ми були змушені зупинити нашу місію. Але під час евакуації астронавт Марк Уотні загинув.
Я веду цей журнал для протоколу. Я Марк Уотні. І я досі живий. Це напевно. Я не можу зв'язатись ні з НАСА, ні з екіпажем. Та якби і зміг, рятувальники дістануться до мене аж через 4 роки. Я у модулі, що розрахований на 31 день. Тож за цих жахливих обставин у мене є один вихід. Наука витягне мене із цього лайна. Що ж, підрахуємо. Я мушу придумати, як 4 роки вирощувати їжу на планеті, на якій не росте нічого. Але якщо я не знайду способу зв'язатися з НАСА, це все марно.
Усе за планом, політ нормальний.
Х'юстон, у нас відеоповідомлення, адресоване усій команді.
Вмикай.
Ви мене бачите?
О, Господи.
Марк Уотні ще живий.
Ми летимо до тебе, Уотні.
Хрін тобі, Ніл Армстронг.
Ми його покинули і мусимо повернутись. НАСА не погодилися. Тож зараз йдеться про заколот. Якщо налажаємо з траєкторією стикування, нам кінець. Якщо налажаємо з гравітацією, нам кінець.
Мет Деймон.
Це космос. Він ворожий. Я гарантую, що в якийсь момент усе піде не так. І ви зрозумієте, от і все. Так я помру.
Чи можливо, що він і досі живий?
Марсіянин. Допомога за 230 мільйонів кілометрів. Скоро у кіно.